Друзі, колеги, всіх вас радий бачити на каналі. В минулому ролику ми говорили про боротьбу із ґрунтовими шкідниками. Я розповідав про те, як легко і на випередження можна боротися з ними, не допускаючи появи цієї проблеми на ваших полях. Всім, хто передивився, дякую, хто не передивився, посилання буде в описі під відео. Сьогодні мова піде про кукурудзу і її вирощування в умовах цього року, тому що цей рік, м'яко кажучи, не типовий. Але перед тим, як перейти до суті нашої розмови, хочу зробити невеличкий відступ. другого червня, це на наступну п'ятницю, в селі Федорівка Кіровоградського району буде проводитися семінар, в якому я також буду приймати участь. Семінар буде стосуватися вирощування культур в основному за технологією стріп-тіл. Спочатку буде лекційна частина, потім виїзд на поля, де кожен з вас, хто бажає, буде мати змогу на власні очі побачити, що таке стріп-тіл, як його впроваджувати і дізнатися для себе багато цікавого і корисного. Я думаю, хто слідкує за каналом Технополь Агро, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Я запрошую вас на цей захід. Там буде маса корисної і цікавої інформації, потім буде виїзд на поля. Якщо ви бажаєте дізнатися для себе щось нове і навчитися чогось корисного, внизу буде мій контакт. Можете залишати заявки для того, щоб ми розуміли, хто бажає, яка кількість людей планує приїхати на цей семінар. Наша компанія займається технологічним супроводом і агроконсультаціями. Якщо я можу вам чимось допомогти, перейти на іншу технологію, спланувати систему живлення чи захисту якоїсь культури, чи повну карту вирощування, з радістю буду радий вам допомогти. Мій контакт в описі під цим роликом. Тепер переходимо безпосередньо до суті нашої розмови. Ви всі чудово знаєте, що весна цього року, м'яко кажучи, нетипова. Низькі температури, велика кількість опадів відтягнули посівну кукурудзи до більш пізніх строків, а це негативно сказується на її розвитку, тому що знаємо, що ця культура дуже вибаглива до сонячної радіації. Але після того, як можна було зайти в поле, всі почали масово сіяти у вогкий незрілий ґрунт для того, щоб швидше отримати сходи і культура розвивалася. Але при цьому радіючи, що хоча б за цей період весни, коли була велика кількість опадів, певна кількість вологи накопичилася в ґрунті. Тут не все так просто, і я б спочатку так сильно не радів. Чому? В першу чергу потрібно визначитися, наскільки ця волога продуктивна, тобто працююча. Ми знаємо, що для розвитку кожної культури в першу чергу потрібен розвиток кореневої системи, особливо для кукурудзи, для якої важлива діаметральність і листова маса. Знаючи, що велика кількість опадів перенаситили ґрунт вологою, ми розуміємо, що порушився повітряно-водний баланс. Повітря стало менше, кисень з ґрунту витіснився водою. На що це впливає? Це безпосередньо впливає на те, що культура буде розвиватися повільніше. Чому? Бо для розвитку кореневої системи в першу чергу потрібна волога, повітря і органічна речовина ґрунту, включаючи мінеральне живлення. Коли в нас порушений повітряний баланс, кисню не вистачає, коренева система не розвивається так сильно.
З іншої сторони цієї ж самої медалі ми розуміємо, що при дефіциті кисню не розвиваються і аеробні бактерії, і також гриби, які відносяться до організмів аеробної групи. А ці дві ланки, коренева система і бактерії, і гриби аеробної групи, це взаємостимулюючі організми, які можуть і впливають на розвиток одне одного. Цей кругообіг ми з вами вже обговорювали, що рослина виділяє цукри, а кукурудза це особливо робить активно, виділяє величезну кількість цукрів кореневої системи, приманюючи до себе бактерії і гриби. І в свою чергу бактерії і гриби виділяють фітогормони, які спонукають посилений розвиток кореневої системи. Але це можливо, повторюсь, лише за правильно повітряно-водного балансу. Якщо повітряно-водний баланс не регулювати, а з такою весною він явно був порушений, тоді, відповідно, це понесе за собою негативні наслідки у вигляді того, що коренева система не буде розвиватися, а без потужної кореневої системи ми не отримаємо сильної надземної частини. Крім того, не забуваємо, що кукурудза – це дуже світло і теплолюбна культура, яка дуже чутливо і одразу реагує на зміну освітлення. Їй необхідна велика кількість фотосинтетично активної радіації для того, щоб проходити свої фази органогенезу. Для того, щоб був активний фотосинтез і формувалася як підземна, так і надземна маса. А цього зробити ми не можемо, тому що без потужної підземної кореневої системи не буде потужного верха. І на, і на виворіт, без потужного верха не буде проходити активно фотосинтез, не буде утворюватися коренева система. Все це взаємопов'язано. А зараз бачите, що дні хмарні, температур не вистачає. І вдобавок до того, що в нас пізній строк посіву, незрілий ґрунт, в нас ще додається мала кількість сонячної радіації. А для кукурудзи це дуже важливо, особливо коли ми звертаємо уваги на ФАО. В залежності від вегетаційного періоду кожен гібрид має кількість джоулів енергії, яка йому необхідна в цілому і на проходження конкретної фази органогенезу. Якщо ми говоримо про гібриди з ФАО двісті і менше, то в період з травня по вересень їм необхідно приблизно півтори тисячі градусів по Цельсію, це сума ефективних температур. А якщо говоримо за гібриди ФАО яких триста, то в них набагато більше, це вже відповідно тисяча сімсот з плюсом градусів Цельсія. Коли вона може накопичити таку кількість джоулів енергії, якщо сьогодні ми бачимо ось таку погоду? Хмари закривають сонце, промениста енергія до рослин не доходить, вони не розвиваються так, як потрібно, з тих причин, що в ґрунті нема повітря і розвитку кореневої системи, а зверху немає сонця. І тому якщо таку кукурудзу зараз просто залишити і сподіватися, що вона на одній волозі вирветься і дасть врожай, це марна трата часу і енергії. Вона, якщо її залишити на призволяще, так і буде на трьох циліндрах потихеньку собі доходити, але при цьому реалізації потенціалу її ви не отримаєте.
Крім того, не варто забувати про те, що ця рослина після двадцять третього червня, коли день і ніч рівняються, після цього вона починає сильно пришвидшувати фази розвитку. А ми знаємо, що пришвидшення дорівнює неповноцінність проходження. І тому наше головне завдання – це створити умови, при яких культура зараз розвивалася дуже швидко, для того, щоб вона до двадцять третього числа заклала генеративні органи. Ось це основна задача на сьогодні. Просто так на одній волозі в умовах дефіциту сонячного освітлення вона не буде розвиватися. І тому, що нам потрібно робити в першу чергу? В першу чергу балансуємо повітряно-водний баланс ґрунту. Для цього використовуються різні агрегати, я про це говорив не один раз, ця тема вже заїжджена дуже сильно. Я позалишаю посилання в описі під цим відео. Але коротко згадуємо, що для цього можна використати ротаційну борону для того, щоб запустити в ґрунт кисень і простимулювати розвиток кореневої системи. Для цього, якщо мова йде про попутне підживлення, можна використати ін'єктори, про які я також розповідав, ті ж самі юкони від компанії Технополь. Можна використати аплікатори, які ще більше дають кисню в ґрунт, ніж ін'єктор. Все залежить конкретно від вашої ситуації. Тому що проблема повітряно-водного балансу в залежності від кількості попередніх опадів, типу ґрунту і його структури може бути більше виражена або менше виражена. Це вже суто індивідуально. Але те, що це потрібно балансувати, це обов'язковий факт, якщо ви хочете реалізувати свою культуру. Тому в першу чергу займаємось кореневою системою шляхом балансування повітряно-водного балансу. Далі допомагаємо рослині розкрити її батареї, тому що її листки – це батареї, які займаються фотосинтезом. Фотосинтез – це цукри, цукри – це енергія, енергія – це розвиток. Нам потрібно швидше її підганяти для того, щоб вона формувала потужні листові пластини і в підсумку потужний діаметр. Тому що при великому діаметрі, при великих пазухах там може закластися великий початок. В малому діаметрі малий листок може закластися малий початок. Всі ми хочемо, звісно, отримати початок побільше. І тому потрібно працювати. Якщо в першу чергу ми регулюємо повітряно-водний баланс ґрунту і розвиток кореневої системи, то далі ми повинні займатися розвитком листової маси. Яким шляхом? В першу чергу використовуючи амінокислоти. Про амінокислоти ми вже з вами багато разів говорили, я часто згадував про те, що це дуже корисний інструмент, але важливо розуміти, коли і як ним користуватися. Але основний концепт такий, що амінокислоти дозволяють рослині зекономити час і енергію. А в наших умовах сьогодні час – це самий важливий фактор. В нас, по суті, до двадцять третього червня залишилось часу от зовсім мало. І тому потрібно рослину постійно амінокислотами стимулювати для того, щоб вона швидше розганяла всю цю масу і швидше закладала генеративні органи. Ось моя точка зору, якою я з вами хотів поділитися. Розуміємо, що не дивлячись на те, що весна була дуже волога і запас вологи в ґрунті став на порядок більший, зараз основний фактор – це сонце. А так як дні хмарні, рослині потрібно допомагати. Не допомогши їй, вона потім в підсумку не дасть нам результату.
Всім вам дякую за увагу і виділений час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо бажаєте відвідати семінар, який відбудеться другого червня, прошу вас залишати заявки. Мій контакт буде закріплений в описі під відео. Всім ще раз дякую за увагу. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику. Наступний ролик буде про вирощування соняшнику.